Мікс дорослих шкарпеточок Primark. Маємо один ось такий мішечок їх. Ось такі теплесенькі, такі класні в них ідуть модельки. Такі дуже м'якенькі, тепленькі, такі різні моделі. Ось такі є і вищі, трішки нижчі. Ось така в'язочка, термо. Дуже теплесенькі такі, до речі, термо. І ось такі дуже теплесенькі, серединка, такий кожушок. Ось такі термо. Такі термо.